Хоч сьогоднішній день і був з корективами, бо в мене боліла дуже сильна голова, але це не завадило нам сходити в театр і подивитись «Принцесу на горошині». Дуже файна була вистава, весела. Потім ми йшли назад і вирішили пофотографуватися в таких яскравих локаціях, познімати відео. Хто підписаний в Інстаграм, ви там більше бачили вже про пригоди нас і цих співаків маленьких. Насолодилися красою, хоч снігу й немає, але атмосфера повністю святкова, різдвяна, дуже приємно, що завтра День Святого Миколая, і сьогодні така атмосфера вже святкова, всі з подарунками. Супер просто було. Далі ми заскочили в кафешку, яка знаходиться в центрі Франківська, називається «Фонтан». Заходьте обов'язково, там мега смачно. І далі, прогулюючись додому, ми заглянули на головну ялиночку нашу. Ну і потім дівчатка вирішили погойдатися на такій красивій качелі, а я помилувалася на озеро.